Слава Ісусу Христу! Сьогодні у нас тема. Сьогодні у нас тема, чи може молитва змінити Боже рішення. Після того, як ізраїльський народ відповів на Божу вірність у виведенні із Єгипту спорудованою золотого тільця для поклоніння і всеночну оргіями навколо нього, Бог явився Мойсею на горі Синай і сказав: «Так запалює гнів мій на них, я знищу його». І Мойсей став благати Господа Бога свого і сказав: «Відверни полум'яний гнів твій і зло від свого народу. Згадай про Авраама, Ісака та Ізраїля, рабів своїх, що ти їм присягнувся був собою, кажучи, помножу ваших нащадків, немов зорі на небі, і всю оту землю, що про неї казав, дам вашим нащадкам, і вони посядуть навіки». А потім найдивовижніший вірш. І відвернув Господь зло, про яке говорив, щоб зробити своєму народові. Що тут відбувається? Невже молитва Мойсея переконала Бога передумати після того, як Мойсей нагадав Богу раніше сказане їм, про що він, ймовірно, забув? Невже у Бога був вихідний? Може, він пропустив молитовний час тим вранці? Невже Мойсей дійсно змінив Боже рішення? Е... Мойсей записав і чітко і ясно сказав: Бог не чоловік, щоб йому брехати, і не син людський, щоб йому жалкувати. Як нам це зрозуміти, ці слова? У інженерів, бухгалтерів та інших людей поведінка типа таких, як ми, виникнуть труднощі з розумінням даної ситуації. Але Господь занадто великий, щоб вмістити йому думки в чіткі і ясні формули. Ми повинні розглядати ці питання не як протиріччя, які необхідно вирішити, але як три істини, тісно взаємопов'язані між собою.
По-перше, Божі наміри незмінні. Вірші, подібні записаному в числах, гранично ясні. Бог не людина, Він ніколи не вчиться чомусь новому, Він не стає мудрішим за допомогою набуття досвіду і не змінює своїх рішень. Слова пророка Ісаї гармонійно перегукуються з вищесказаним. Я Бог і немає іншого Бога, і нікого, як мені. Я сповіщаю від початку, що буде в кінці. Кажу, мій замір відбудеться, і все, що жадання своє, я зроблю. Апостол Павло пише: у ньому ми, бувши призначені до того, за все чинить за постановою волі своєї. Мойсей, Ісея та Павло – одні з найбільш значущих авторів книг Святого Письма. І всі вони пишуть одне і те ж. Тому здається очевидним, що Божі наміри незмінні, і нам необхідно співвідносити це з ще однією істиною. Божі плани здійснюються. Бог поміняв план своїх дій на підставі молитви Мойсея. І іронія цієї історії полягає в тому, що саме Бог сказав Мойсеєві зійти з гори і подивитись на ситуацію, що склалася. Мойсей не знав, що народ розбещився. Бог показав йому це. Більш того, Мойсей використовує ніщо інше, як Божі обітниці, щоб змінити Боже рішення. І, звичайно ж, Бог не забув про свої обіцянки. І ви розумієте, що виходить? Бог помістив Мойсея в таку ситуацію, щоб він побачив проблему, про яку Бог вже знав, згадав Божі обітниці і звернувся до Бога в молитві про зміну Божого рішення. Молитва Мойсея була в Божому плані. Бог хоче, щоб Мойсей попросив його про це, тому Бог поміщає Мойсея в ситуацію, в якій він зробить це. Наші молитви грають важливу роль. Думка гранично ясна. Якби не молитва Мойсея, Бог знищив би Ізраїль. Молитва значно вплинула на те, що Бог змінив хід своїх дій, і це узгоджується з тим, як виглядає сама молитва у всій Біблії. Я чув один вислів: молитва рухає руку того, хто править світом.
У цьому випадку багато людей можуть задатись питанням, а що, якби Мойсей відмовився молитися? Означало б загибель народу, або що на його порятунок не було б Божої волі? Що ж буде, якщо я не буду молитися про те, про що хоче Бог? Зрештою, чи означає це, що є Божа воля на те, щоб я не молився, або Бог спонукав би когось іншого до молитви? Можливо, у вас від цих питань вже голова іде обертом. Це можна зрозуміти. Це не ті питання, які потрібно задавати в подібному роду ситуаціях. Писання ніколи не говорить нам, щоб ми міркували про волі Божої в такому ключі. Я уявляю Ходжа, що звертається до нас сьогодні. Перестаньте ставити дурні питання і просто моліться. Розумієте, хоча нашим маленьким людським розумом це й неможливо осягнути, Бог помістив нас в певні обставини з єдиною метою, щоб ми молилися згідно Його обітниць і змінювали Його плани. Якщо можна так висловитись, Він бажає, щоб ми використовували божественну силу, щоб увійти в іншу долю, ніж та, що чекає на всіх інших людей. Ситуація, проблеми, які ви бачите, і закладені в них Богом можливості, це запрошення втілення в життя Божих обітниць. Як і Мойсея, Бог помістив вас в певну сім'ю, групу друзів, район вашого проживання. Деякі з вас, дивлячись на своїх родичів, можуть подумати, чому Бог зробив мене частиною цієї сім'ї, по крайній мірі, для чого, щоб ви молилися про неї. Ви там, де Він хоче, щоб ви були і корилися Йому, молячись про ті речі, про які Він бажає. Все це служить для того, щоб ви могли зрозуміти проблему, повірити Його обітниці і вивільнити Його силу в ситуацію. У світлі сказано, вам необхідно мати дві речі, якщо ви збираєтесь стати ефективним молитвенником, Слово і Дух. Бог дарував їх, щоб ми осягали Царство Боже і Його волю. Слово Боже – це не просто підручник, який необхідно вивчати, це книга з обітницями, які потрібно вимагати. Як і Мойсей, ми повинні сказати: Бог, пам'ятаєш, ти сказав, не просто читання Писання, моліться за Писанням. Довіряйте Святому Духові, коли ви молитесь, і Він покаже вам, де і як розрішити Царство Боже. Він бажає і чекає того, щоб дарувати вам відповідь. І слідуюче питання, кому потрібно молитися після Господа та Богородиці? Е, якщо ми розглянемо в домашніх молитовні правила, то найбільше молитов після Господа Бога і Пресвятої Богородиці присвячена саме святому ангелу-хранителю людини. Це і молитва ангелу-хранителю в ранковому молитовному правилі, і молитва його ж у вечірньому молитовному правилі, і канон ангелу-хранителю, якого читають під час підготовки до таїнства причастя. Трохи про останнє. Цікавий факт. Три канону, які православні християни читають при підготовці до таїнства Євхаристії, це частина малого повечір'я, яке виникло в стародавніх монастирях. І не кожен день седмиці фактично покладені свої канони, але канони саме Пресвятої Богородиці можуть бути дещо різні в різні ж дні седмиці, і святому ангелу-хранителю зберігається в малому повечір'ї, крім середи передодні четверга, протягом усіх днів седмиці. Чому? Тому що Пресвята Богородиця і святий ангел-хранитель самі швидкі наші молитовники перед Богом, найближчі наші помічники і заступники в життя. Тому ми повинні відчувати до наших невтомних, невидимих трудівників, наших ангелів-хранителів, величезне нескінченне почуття подяки. Невідомо, де б ми були, якби не вони, може, й не жили б уже зовсім. Відносини кожної людини зі своїм ангелом-хранителем можна порівняти з відношенням хворого страшною хворобою прокази зі своїм лікуючим лікарем. Ангели наші і лікарі, і медбрати, і духовні санітари. Кожен день вони діти чистого і святого духовного неба, вірні служителі Божі, невпинно, невсипно, натхненно і любляче трудяться над нами, намагаючись витягнути нас з цієї сміттєвої купи, з цієї вигрібної ями гріхів та пристрастей, в яку ми так часто потрапляємо. Витягнути з Божою поміччю в небо, в рай. Допоможе, допоможемо й ми їм, допоможемо їм в першу чергу молитовно і дієво виконанням заповідей Господніх, щоб і нам стати небесними людьми і земними ангелами, щоб і нам свого часу увійти разом зі своїми радісними ангелами, охоронцями в Царство Небесне.
Будемо ж їм безпечно, безмежно вдячні, будемо молитися нашим ангелам-хранителям, щоб в єдності, любові до Бога і один до одного ми увійшли в рай. Дякую всім, кому було цікаво, хто б ще хотів що-то почути, пишіть в коментарях. А так я вам бажаю мира, добра, здоров'я і бережи вас Боже.